Заходьте.
Доброго дня, я на співбесіду, мене звати Марина.
Вітаю, Марина, проходьте. Розкажіть про себе детальніше, де навчалися, працювали.
Наразі я навчаюся в університеті за спеціальністю управління персоналом.
Вибачте, але я набираю співробітників тільки з досвідом.
Дякую, я вас зрозуміла.
Мы вам перезвоним.
Спасибо, до свидания.
На сьогоднішній день 80% студентів стикаються з проблемою роботи не за спеціальністю або ж взагалі безробіття.
Розв'язанням цієї проблеми може стати рішення університетів розширити коло партнерів працедавців.
А також заохочити їх до співпраці. Наше покоління – це молода, амбітна, розумна молодь. І вам, працедавці, ми рекомендуємо не втрачати таланти через ваші упередження.